Привіт!
Привіт!
Це Богдан.
Це Славік.
Ми хочемо розповісти вам про нашу школу. Ось вона!
Вас вітає Новоукраїнська загальноосвітня школа номер 8. Наша школа гарна, привітна, затишна і, головне, тепла. Ми почуваємося тут разом з друзями і вчителями, як вдома. Завдяки спільним зусиллям класні кімнати оснащені сучасним мультимедійним обладнанням, комп'ютерний клас, інформаційний центр, три мультимедійні дошки, ноутбуки, проектори, телевізори. Все це активно використовується у навчальному процесі.
Давай. Наша школа має найкращий колектив. Дізнаємося, що про це думають наші вчителі.
Лариса Павлівна, ви пропрацювали в цій школі 33 роки. Що ви можете сказати про восьму школу?
Без сумніву, восьма школа — це справді найкраща школа. Це світла і глибока криниця знань. Наш педагогічний колектив — високоінтелектуальні люди. Це дружній моноліт, працювати з яким справжній драйв. А наше унікальне керівництво рівних немає. Наші діти такі неспокійні, метушливі, різні, а вони нам як рідні. І не тільки діти, а й наші друзі. А разом ми єдині, а в єдності сила.
Наші вчителі можуть все. Треба навчити, будь ласка. Виховати не проблема. Провести захід запросто.
Та головне у нашій школі це учні, а їх 336.
У школі наші учні навчаються. До речі, 10-11 класи здобувають освіту за двома профілями – філологічним та хіміко-біологічним. Звичайно, кожен гризе граніт науки по-своєму, але ж і результат у кожного свій.
Ми пишаємося нашими відмінниками, призерами районних та обласних олімпіад, конкурсів, учасниками МАН.
Я теж, коли підросту, хочу брати участь в олімпіадах, захищати честь рідної школи. Своїм навчанням я доведу, що моя школа найкраща і вчителі в ній теж найкращі.
У школі учні творчо розвиваються, стають ініціативними, комунікабельними, спритними та відповідальними. Конкурси, турніри, змагання, участь у гуртковій роботі, творчі звіти, концерти та вистави. Все це присутнє у житті кожного вихованця.
У школі виховують людяність, щирість, чуйність і доброту. На базі школи діють волонтерські загони, які підтримують ветеранів, допомагають бійцям АТО. Ми, учні та наші вчителі, є активними учасниками благодійних акцій.
Що б не відбувалося в школі, вчителі завжди поряд з дітьми. Ми діємо як одна велика команда. Разом не лише навчаємось, ми граємось, весело проводимо час, малюємо, граємо на інструментах та співаємо. Разом фарбуємо та прибираємо. Разом здобуваємо перемоги і щиро радіємо за успіхи один одного.
Цікаво, а що думають про школу самі вихованці?
Для мене восьма школа – це своєрідний дім хорошого настрою, дружні класи, позитивні емоції, незвичайні події, цікаві уроки.
Я обрала саме восьму школу, тому що впевнена, що тут я отримую ґрунтовні та міцні знання. Школа подарувала мені друзів. Саме тут я познайомилася із цікавими та розумними людьми.
За 10 років навчання я здобув багато знань, познайомився з цікавими, добрими і чуйними людьми. І в пам'яті про школу в мене залишились тільки найкращі спогади.
В восьмій школі я здобула великий багаж знань. Саме це допомогло мені вступити до одного з кращих вузів України – університету імені Тараса Шевченка. Я пишаюся, що навчалася в нашій школі.
Наша школа класна.
Там всі дуже прості і доброзичливі.
Там класно.
Мене там розуміють. Восьма школа супер.
Наша школа сама краща.
Наші діти – це ті, заради кого хочеться жити і працювати. А найбільшим визнанням для нас є, коли діти стверджують: наша школа найкраща.
Наша школа найкраща! Ми любимо восьму
Школу!